Серії відео по лору та історії Неверленду, світу Відьмака, виходять постійно. Окрім рубрики «Локації світу Відьмака», ми запустили й нову під назвою «Відьмацькі школи». Щоб зрозуміти, як з'явились відьмаки, якими були перші кроки вбивць чудовиськ і що призвело до розколу всього ордену, ми радимо спочатку переглянути відео «Відьмацькі школи. Школа Вовка», в якому й надаємо повноцінну інформацію. Сьогодні ж ми розповімо, як з'явилась школа Мантикори. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Історія відьмацьких шкіл вкрай заплутана. Сплітати ниті воєдино нелегко, так як інформації про школи завжди мало. Утім, це не єдина проблема. Справа полягає в суттєвому розширенні лору сі ді Projekt Red, які для своїх ігор вигадали ще декілька відьмацьких шкіл. І якщо ви дочасно глянули відео про школу Вовка, ви вже знаєте, про які школи йде мова, тому не будемо танцювати на одному місці. Більше того, багато інформації від червоних і настільних ігор по відьмаку, з яких можна почерпнути невелику долю інфи про школи відьмаків, не зовсім логічні, а іноді взагалі ірраціональні. Але ми спробуємо все зв'язати докупи. Ми обов'язково розберемось, що та й до чого. Говорячи про школу Мантикори, важливо відзначити, що вона вигадана сі ді Projekt Red. В книжковій сазі цієї школи не було, як і багатьох інших. Чомусь пан Сапковський вирішив не заглиблюватись в історію відьмаків, описуючи її дуже скупо. Історія школи Мантикори бере витоки зі школи ведмедя. Саме її представниками вона й була заснована. Утім, говорити про школу ведмедя як повноцінну відьмацьку школу на той час не варто, адже її історія теж лише набирала оберти. Донедавна відьмаки й зовсім не ділились на школи, але після того, як з замку Моргрейк пішли творці відьмаків Косіма Маласпіна і Альзур, почався розкол. З самого початку відьмаків виховували на лицарських засадах. Для їхнього тренування наймали найкращих фехтувальників, але найбільший вклад в техніку бою і моральні принципи заклав мандрівний лицар Тальєсин Аеп Левелін, добрий знайомий мага Альзура. Саме він прививав відьмакам думку, що вони не просто плід мутацій та магічних експериментів, вони обтяжені обов'язком перед суспільством, захисники, які повинні творити великі вчинки. З цим погоджувались далеко не всі відьмаки. Дехто вважав, що це всього лише ремесло, за яке платять гроші. Такої думки був і Арнагад, майбутній засновник школи ведмедя. Родом Арнагад був з Гемерри, провінції Нільфгарда, яка славилась кремезними чоловіками. Цей здоровань носив густу довгу бороду й ведмежу шкіру, через що школа ведмедя й отримала свою назву. Арнагад був нелюдяним. Відлюдник і самітник, він володів важким характером, який довів його до сутички з іншим відьмаком – Рисом. Той взяв замовлення на чорта і, коли вислідив чудовисько, натрапив на свого побратима Арнагада.
Той, як виявилось, теж взяв замовлення на чорта і аж ніяк не хотів ділитись прибутком. Зав'язалась бійка, в якій переміг Арнагад. Рис чудом вижив, встиг дістатись до замку раніше і розповісти про те, що сталося. Ерланд з Ларвика, майбутній засновник школи Грифона, разом з побратимами вирішив покарати Арнагада. Зав'язалась бійня. Ведмідь поставив Ерланду шрам на обличчі, після чого разом з однодумцями покинув замок Моргрейк. Арнагад помандрував до гір Амел, де знайшов закинуту фортецю напівросликів Хаерн-Кадух. Фортеця на деякий час стала штаб-квартирою відьмаків школи ведмедя, але вона так і не зуміла стати справжнім домом. Причини цього невідомі, але цілком ймовірно, що однією з них став суворий холодний клімат і страшні снігові бурі. За іншою версією, однією з причин став норовливий характер Арнагада і небажання дотримуватись базових відьмацьких принципів. Через деякий час спалахнув бунт. Зачинщиками і очільниками бунту стали два відьмаки – Іван або Айван за деякими джерелами і Івар Зле Око. Разом з товаришами вони вирішили покинути фортецю, вбиваючи всіх незгодних на своєму шляху. Навіть кремезному Арнагаду дісталось. Той отримав важке поранення і невідомо, чи залишився живим. Нагадаємо, що школа ведмедя вигадана, як і сам Арнагад. Його історію можна відшукати в картковій грі «Гвинт». Отже, група відьмаків школи ведмедя разом з Іваром Зле Око і Айваном відділились від своїх побратимів, влаштувавши справжню різню. Вони пішли на південь, і в дорозі відьмаки теж розбіглись в поглядах. Справа в тім, що Івар Зле Око був особливим відьмаком. Він як ніхто краще пройшов випробування травами, через що його піддали ще більшим мутаційним експериментам. Точно не знати, чи саме це стало причиною його незвичайного дару. Івар міг бачити видіння, міг бачити інші світи і зазирати в майбутнє, марячи. В одному з видінь він побачив, як вершники дикого полювання сходять на землю, мордують і ріжуть всіх, несучи смерть. Відьмак зрозумів, що найголовнішою загрозою є саме дике полювання, тому до зустрічі з ним потрібно готуватись. Айван і жменя інших відьмаків не розділили таких помислів, тому вирішили відділитись від побратимів і піти власним шляхом. З цього моменту закладається фундамент школи Мантикори. Тоді як Івар Зле Око відправиться на південь, щоб заснувати власну школу, Айван пішов на схід через перевал Ельскердек, що в горах Тір-Торхаїр. Як пам'ятаєте з відео на нашому каналі про Зериканію, серії локації світу Відьмака, за гірський хребет взагалі мало хто сується, через що східні країни Неверленду залишаються під покровом таємниць. Про них мало що відомо, і однією з причин цього є пустелі, що оточені крутими горами, де немає ані води, ані розумних цивілізацій.
Все ж таки пустки лише виглядають безжиттєвими. Вони наповнені різноманітними монстрами, які живуть там ще з часів кон'юнкції сфер і зуміли чудово пристосуватись. Монстри ці підступні і ядовиті. В переважній більшості вони захищені міцною бронею, яку неможливо пробити мечем. Є й такі, які ведуть підземний образ життя, розставляючи пастки у вигляді сипучих пісків. В цю місцевість, а точніше в пустелю Корат, в четвертій книзі попадає Цирі, на так звану пательню, де лише пісок, пекельна спека й ані краплі води. Саме через Корат до гір Тір-Торхаїр ходили зериканські каравани з різним добром. Щоправда, ходили лише по декількох безпечних шляхах, так як в переважній більшості були атаковані чудовиськами. Айван чув про це, тому, щоб не тиняти світом без толку, разом з хлопцями вирішив заробити грошенят. Тоді мови про власну школу не було, потрібно було асимілюватись не тільки до світу, але й до природних умов, які не були знайомі відьмакам школи ведмедя з засніжених гір фортеці Хайрн-Кадух. Відьмаки започаткували власний бізнес з захистом караванів. Вони заробляли гроші та навіть гадки не мали, що їх чекає найближчим часом. Відьмакам пощастило, хоч поки вони й не знали наскільки. Одного разу вони натрапили на декількох дезертирів, які втікали налякані. Відьмаки швидко дістались до місця, де сталася біда, і побачили, як дві мантикори тероризують королівський караван. Мисливці на чудовиськ вбили мантикор і, не відаючи, врятували зериканську принцесу Насіру Файзан, яка ще й була магічкою. Вона неодноразово чула про групу Айвана, тож одразу прийняла відьмаків на службу і попросила супроводити її до столиці Зериканії, де королева взяла відьмаків на королівську службу. З цього моменту розпочинається золота ера відьмаків школи Мантикори. З королівського плеча відьмакам будують одразу дві фортеці на заході і на сході. Школу іменують школою Мантикори, розпочинається набір новобранців і їхнє навчання. Але, як ви пам'ятаєте, відьмаками не народжуються, ними стають. А для цього потрібно пройти ряд випробувань, найстрашніше серед яких – випробування травами. Довелось з нуля відтворювати відьмацькі еліксири і проводити додаткові експерименти, які все ж дали плоди. Школи активно набирали новобранців, перетворювали їх на відьмаків і навіть покращували властивості еліксирів, через що школу Мантикори часто називають школою алхіміків. Це дійсно так. Представники цієї школи найбільше зі всіх використовували алхімію для бою і відрізнялись сильнішим імунітетом до негативних ефектів від еліксирів. Якщо ви читали літературну сагу, варто згадати, як Єніфер говорила Геральту після бою з Рігером, що еліксири рано чи пізно уб'ють його. В мантикор таких проблем не було. Вони навіть хотіли створити еліксири, які могли б перетворювати зериканок на відьмачок, однак у них нічого не вийшло. Це була б дійсно неймовірна суміш, так як зериканки вважались одним із найкращих воїнів Неверленду. Що стосується Айвана, він став особистим відьмаком королеви і змінив ім'я на Імат Асім. Дуже важливо поговорити про техніку бою школи Мантикори, так як вона суттєво відрізнялась від техніки бою інших шкіл. На відміну від своїх колег, мантикори носили не тільки два меча, але й щит.
Щит був створений з метеоритної сталі. Ці відьмаки надавали перевагу захисту замість спритності, і це аж ніяк не випадково. Раніше ми розповідали, що в пустелі Корат живе безліч зловісних і броньованих монстрів, чию броню не проб'єш мечем. Додайте до цього й той факт, що відьмаки з мисливців та фрілансерів перетворились на охоронців. Вони не висліджували жертву, а оборонялись від неї. Не варто забувати й про спекотний клімат, який зводить носіння важкої броні на нівець. Щит – чудовий вибір для такого місця. До того ж він дозволяє тримати удар і завдавати смертельних, точних випадів, позбавлені броні місця. Не забуваємо й про те, що пустельні істоти ядовиті, а метеоритний щит чудово захищає від таких атак. Не гидували відьмаки бомбами. Монстри часто жили і пересувались під землею, створюючи піщані пастки. Алхімія і бомби – візитна картка Зериканії, батьківщини пороху. Не дивно, що школа Мантикори пішла саме таким шляхом. Але все має властивість закінчуватись. Хороші часи змінюються поганими і так до безкінечності. Фатальним для школи Мантикори став День вогню, як його прозвали в народі. Це було в тисяча сто сорок шостому році. Королівська сім'я вирішила одружити свого сина на принцесі з Метіни. Вся королівська рать відправилась на величезному каравані, який був наповнений всяким добром. Через високий рівень важливості до охорони каравану взяли більшість відьмаків школи Мантикори, але сильно прорахувались, тим самим прирікши їх на вірну погибель. Схоже на те, що хтось аж ніяк не бажав такого союзу, тому в Вогняних горах призвав двадцятиметрового вогняного елементаля, який перебив майже всіх відьмаків і більшу частину королівської сім'ї. Мечі проти нього не діяли, потрібна була артилерія, якої у тих не було. З цього дня Зериканія відвернулась від відьмаків і більше ніколи не відправляла своїх караванів через пустелю. Вони надали перевагу відшукати безпечний морський шлях, ну а відьмаки розбіглись по світу хто куди. Ті, хто залишились в замках, жили так, як жили відьмаки школи Вовка в Каер Морхіні. Вперше школа Мантикори з'явилась в доповненні «Кров і вино» до «Відьмак три. Дике полювання». В Туссенті Геральт може відшукати гросмейстерський обладунок школи Мантикори. Сам відьмак каже, що колись носив подібний обладунок, але він був старий і пошарпаний. Мова йде про якісну шкіряну куртку з першого відьмака. Вигляд абсолютно ідентичний. З цього можемо зробити висновок, що відьмаки школи Мантикори дійсно не носили важких обладунків. Ну а Андрій Безсовісний має рацію. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Лайк і підписка на наш канал – найкраща подяка. Також не забувайте про наш інтернет-магазин. Саме на ARTline можна купити топовий ігровий комп'ютер. Чекаємо вас у наступному відео.